Ми бачимо, що зараз Роман Червінський вийшов на свободу. Ці перші моменти можемо побачити. Саня, давай. Саня, транслюєш? Бачимо. Проходьте. Історичний момент перед нами. Люди підходять привітати Романа. Адже зараз підійшла дружина до Романа. Червінський вийшов на свободу, на волю. Та й дайте трохи, як бачите, вітають всі з радістю, зі сльозами на очах. Те, що очікували більше року, нарешті сталося.
Все нормально, все нормально. Все нормально.
Так, давайте трошки. А ну, Саш, проходь. Ми так станемо.
Все, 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 все.
Це завдяки вам, це завдяки вам, да.
Все нормально.
О! Ось і дядько! Оце самий.
Привіт, привіт.
Це мій друже, побратим який Софія і Богдан. Ой,
Микола і Михайло.
Михайло, да, вони мене постійно за мене супроводжували в кожному засіданні. Я дуже вдячний кожному з вас. По-перше, знаєте, найбільше вдяка в мене простим людям, які приходили, таким як ви, да? Тому що це є, ну, ця віра, яка мене спасла. Більше нічого. Ну і плюс активна позиція цих депутатів, цієї цілої фракції, Петра Олексійовича, який вніс заставу. Тому це для мене, знаєте, як показник того, що все-таки, от я сьогодні багато думав, у нас було дві революції. Одна помаранчева, друга революція гідності. Я зараз заспокоюсь просто. І мені здається, що тепер, ну, в нашій країні народжується справжня демократія, що нам не потрібні вже революції і на Майдані когось класти, людей, якихось життя віддавати за те, щоб влада усвідомлювала свої помилки. У нас є активна громадськість, звичайні люди, такі дівчата, от як мені передали передачу Оксана, Вікторія, Валентина, Олександр, там багато дівчат, Тетяна. Всі мені передавали і, знаєте, кожного разу я відчував вдячність за це. І саме головне, що в мене було, от мені мати вчора запитала питання таке, каже, як ти це все витримав?
Ну, от з цими передачами, з цими відвідуваннями судів вашими, воно все мене надихало і кожного разу давало мені сили, ну, вірити, що правда все-таки прийде до нас і ну, все стане добре. Окремо дякую двом суддям, які винесли рішення, тому що третій був проти цього питання. І вдячний їм за те, що я все-таки побачив своїх дітей сьогодні. Це саме головне для мене сьогодні. Дружину, рідних, маму і всіх решт.
Тут Богдан Дмитрович до вас прийшов. Пропустіть, будь ласка.
О, да, це да, людина, яка народилася під час мого перебування в цьому,
Дайте дорогу.
Петро Олексійович.
в закладі. Я його люблю.
Петро Олексійович, ми тут, дивіться, ми зараз всі тут.
Це символ моєї свободи. Ось це.
Роман якраз вийшов.
Тримай.
Роман, Петро Олексійович.
Я, Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Тому, знаєте, поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Так як ти тримався, це приклад українського героя.
Знаєте, я... Дякую вам. Дякую. Завдяки вам я міг триматися, завдяки тому, що я бачив щоразу Михайла, який приходив до мене на засідання, який був свідком разом зі мною, як спали судді, як вони виносили рішення і так далі. І от навіть цього разу. Тому давайте будемо про хороше. Я вірю, що наша Україна об'єднається навкруг таких подій, навкруг таких людей, які, незважаючи на те, да, незважаючи ні на що, вони стоять на стороні правди. І це головне. Це потрібно зараз простим людям, щоб вони знали, за що ми тут живемо, за що ми воюємо, за що наші хлопці кладуть своє життя. Тому дякую вам дуже велике.
І ми тебе чекаємо в Києві.
Да, я прибуду.
Нехай хлопці, дівчата до нас.
Я хочу, до речі, виступити, якщо можна, перед всією фракцією подякувати, тому що вони всі брали мене на поруки, і тому я буду з задоволенням з ними спілкуватися і хотів би їм подякувати особисто. Тому завдяки, опять же, вам, я вже подякував судді, і вам дякую, що я сьогодні побачив на кінець своїх трьох дітей. Спасибі вам.
Дякую, Петро Олексійович. Дякую.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякую, Петро Олексійович. Дякую. На зв'язку.
О!
На зв'язку.
Дімон, опа! Дімон.
Як ти? Там півко холодненьке же!
Ти молодець, молодець. О, Юра! Привіт, привіт, Юрчику.
Дякую, друже.
Оце мій символ, да, сьогоднішньої інтелігенції України.
Друзі, давайте звідси виходимо.
Хлопці, дівчата, люблю вас,
Виходимо звідси.
Вітаю вас, Роман.
люблю.
Люблю ще раз всіх, дівчата. Спасибі вам, спасибі. Ваш виступ мене тоді вразив, я не міг говорити 2 дня, потім постійно плакав.
Пане Романе, давайте вийдемо туди.
Спокійно, знаєте, я чесно скажу тобі, ой, вам, вибачаю, скажу чесно, що я не очікував до останнього моменту, що мене відпустять. Тому ніч пройшла, як завжди, спокійно, тобто я поспав, зранку позаймався, тобто мене привчили тут до дисципліни, в 6 годин ранку в тебе зарядка і так далі. Тобто ти ведеш себе так само, як... Тому це наша влада своїми зусиллями вбила в мене віру в справедливість в них саме, що вона присутня в них.
Скажіть, ви не втомилися від своєї публічності, від уваги ЗМІ, людей і оцього спілкування, що ми вас всіх...
Як вас звати?
Антоніна.
Антоніна, якби не ви, я би втомився сидіти в тюрмі. Втомився би, чесно. А з вами мені легко сиділося, з вами мені було приємно, з вами я знав, що ми йдемо разом до спільної мети, до перемоги справедливості. По-іншому ми її не здобудемо, по-іншому цього не буде. Тобто, в мене є шлях, я тут був, у вас був шлях, ви були зі мною в судах. Тому в кожного свій шлях до однієї тієї ж самої мети. І завдяки вам, завдяки Яні, яка постійно мене підтримувала, тому я, Сашко взагалі, він герой моєї, скажімо, медіа-імперії маленької в голові. Тому, знаєте, я вважаю, що, я вже казав, я дві революції пережив в рядах СБУ. Я їх бачив збоку, з середини, як конвульсує сама система держави, система, як вона відганяє своїх людей від себе. Тому я не хочу, щоб таке далі повторювалося. Краще давайте ось таким чином мирно доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Це не те, що ми маємо всі боятися її. Вони мають нам дякувати за те, що ми їх попереджували, що буде війна. А вони, бачите, тому не хочу про них говорити, я хочу сказати про те, що саме суспільство, воно розумніше за нашу владу, набагато дивиться вперед, тому що наше суспільство, ви прості люди, ви турбуєтесь за свій завтрашній день. Ви хочете жити завтра, ваші діти мають жити. А владі все одно, тому що вони сьогодні думають тільки про те, залишитись при владі, по-перше. Ну, не буду далі говорити, далі ви все самі знаєте, для чого це їм потрібно. Тому саме головне наше, дуже подякую своїм адвокатам, Константину, який дійсно, да.
Андрюха,
Знаєте, він Андрюха до останнього часу. Вони...
Окремий коментар.
Да. Спасибі вам. Вони так переживали за мене, що вони навіть зараз вже боялися, що мене можуть затримати. Настільки виховали в наша влада, в нас страх.
А давайте ми вийдемо туди трошки і поспілкуємося з вами.
Давайте туди щось вийдемо. Тож, як бачите, Роман Червінський на свободі. Він дав перші коментарі, зараз підійшли його.